Якщо ти з України, то це відео для тебе. Важливо! Для побудови Русі, тобто України як наддержави, необхідно створити сталий відсотковий розподіл казни, що буде зберігати певний план розподілу коштів, не дивлячись на зміну влади, задля збереження розвитку довгострокових програм, що займають проміжки часу більші за 5 років. Сталий розподіл казни має замінити ручний розподіл кожного року, де особливо при зміні влади часто відбувається перерозподіл новою владою коштів, спираючись на її погляди та фінансування своїх нових проєктів, що часто ставить хрест на початих минулою владою проєктах, що призводить до відсутності можливості влади створювати та реалізовувати довгострокові проекти. Слава Русі! Хай живе Русь! Питання можете задати на прямих ефірах. Посилання в коментарях.